Кримські татари – це українці! Кримські татари – це українці! Кримські татари – це українці! Кримські татари – це українці!
Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні!
Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні! Ми за мир в Україні! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина! Україна єдина!
Наша сьогоднішня акція, вона взагалі називається Крим, Крим е, нашими очима. Да? Тобто всі ті люди, е, хто стоять е, за мною, ми з Криму, ми кримські татари, ми кримчани.
Крим татара.
Наша акція називається «Крим нашими очима». Тому що е, взагалі-то, ви знаєте, кримські татари дуже багато пережили е, усілякого. Вони покинули дуже багато чого у Середній Азії для того, щоб переїхати. Е, були е, великі дома, навіть е,
Наше это самое главное.
Коли ми переїхали, зараз у нас в Криму усіх є дома, домівки.
Крим – це Україна! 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 Крим – це Україна!
Люди добрі, я думаю так, якщо хтось в Криму із росіян так хоче і вболіває за Путіна, то все дуже просто, їдьте туди в Росію, там, там, там землі хватає, їдьте з Донецька, Харкова, в свою Росію, до Путіна, обнімайтесь з ним. Що ви тут витворяєте?
Путін геть! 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 На Чукотку!
Putin, go home! Putin, go home!
Putin, go home! Putin, go home! Putin, go home!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Руки прочь от Крыма! Руки прочь
Хотелось бы, конечно, чтобы без крови, потому что, ну, кровь — это всегда плохо, в любом случае. Потому что кровь вызывает озлобление, потом ведь прекращаются целые семьи, да, у кого-то там единственный ребенок, да, и он погибает. Это страшно.
Поки у нас тут влада мінялася, він увів війська. Все. Він ждав, це в нього все готове було. Це ж не можна за день, за два організувати таку агресію.
Воно заранше в нього було заплановано.
Да. Там учення почалися.
Будто бы учення, учення,
Всі, усі вже готові були.
Да, тут работает схема, это стопроцентово. И все мы это понимаем, только мы не понимаем нынешнее молчание. Потому что он завтра, завтра он придет на, на Херсон, послезавтра он придет на Одессу, и, а мы будем молчать, да? Вот эти слова, пустые слова, мобилизация так не делается. Я буквально был на Хмельниччине в военкомате, вот да, позавчера на, на день съездил. Как вас спрашиваю, как вас проходим, все записываться.
Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо!
Мы победим! Мы победим!
Дуже хочу і знаю, і бажаю цього, щоб все обійшлося без крові, тому що жертви, які тут у нас зараз на Майдані були, це дуже великі жертви. Це в війну такі, такі жертви. І наш народ хоче, щоб це було, щоб е, розум е, засяяла в головах цих людей, і щоб люди зрозуміли, що це світ, що це люди, а не звірі, що це світ е, даний нам для того, щоб ми тут жили, працювали, созерцали, щоб ми любили одне одного насамперед, і щоб не завидували, щоб не бажали одне одному зла. Це дуже важливо, посміхалися. Для цього світ Богом даний нам.
Кримські татари – це Україна! Кримські татари – це Україна! Кримські татари – це Україна! Кримські татари – це Україна!
Як ви думаєте, вдасться обійтись без крові в Криму?
Я на це дуже сподіваюся. Дуже б цього хотілося.
А ви бували взагалі в Криму?
Взагалі в Криму бувала. Я в Євпаторії, в Севастополі була.
Розмовляли там українською чи російською?
Ну, так як ми їхали туди своєю компанією, то ми говорили між собою українською мовою. Але при цьому люди там в громадському транспорті питали вас, ви що, з України приїхали? Було трохи дивно.
Їм чи вам?
Нам від таких питань, що питають, чи ви з України приїхали.
Они, может, и ждут провокации. Понимаете, а народ на это не идет, мы тоже не хотим. Пускай тянет до, до какого-то времени. То ли постоят, постоят и уйдут, понимаете. Ну, мы вот такую чисто выжидательную позицию занимаем. Чтобы без крови, без всего, пускай там, вот им хотелось, знаешь, там, перемкнуло у Путина что-то.
Ми взяли чуть-чуть.
Важко було якось.